Лише зараз почали виводити війська так більш-менш офіційно, ну, тобто офіційно, так?
Ну, вони не можуть без наказу просто вийти.
Вот. Але не раніше. І для цього були передумови, одна з них таких називають це те, що, скажімо так, тактичне завдання тих військових частин, які залишались в Криму, тримайтеся, це не просто така моральна підтримка, ну, пацани, ми з вами там, тримайтеся, да? А вони повинні були тягнути час для того, щоб перегрупувати частини інші війська на територію Південного Сходу, це так?
Це правда. А справа в тім, що на момент, на момент вторгнення практично південний, південь України був повністю оголений. І якби росіяни з якихось причин, і якби стався бліцкріг, і українські війська в Криму здалися до понеділка, там, здається, першого числа, чи, чи другого, я вже не пам'ятаю, то, по суті, росіянами відкрився можливість наступу на, на Херсон, на Херсон, Запоріжжя.
Mm.
В суть не було жодних перешкод для цього, жодних перешкод, і якби хтось сів на танк і поїхав, його б зупинили, ну, біля Києва, напевно, і то б випадково. Тобто це об'єктивна реальність. Але через те, що наші війська стояли в Криму, через те, що росіяни не змогли, і, ну, це їхнє, умовно, уявлення про світ.
А вони так хотіли швидко це все зробити, вони робили ці підставні всі сценки, що нібито офіцери переходять на бік Російської Федерації, і це все було виявлялося підставою повною.
Вони хотіли, да, вони хотіли дуже швидко це зробити. Да. Абсолютно точно, абсолютно точно. Ну, тому що це військово-психологічна операція була, і е, вона в першу чергу передбачала виникнення паніки, е, поширення оцієї руської вісни, е, в, ну, захоплення адміністративних будівель і, відповідно, поява зелених чоловічків е, всіх цих, всюди, всюди, де, куди вони могли дібра-, достатися.
Всюди.
Але для цього, як мінімум, треба було не мати українських військ в своєму тилу. Українські війська практично зруйнували всю, всю їхню операцію. І сьогодні ми можемо сказати, що Україна змогла створити паритет сил на північних, північному і східному і південному кордонах. Єдине, здається, там якісь є проблеми в одній з областей, я не будемо казати, в якій. А, але там теж, в принципі, поступово збільшується кількість наших військ. А, тобто... Тобто сьогодні можна казати, що свою функцію, своє завдання українські солдати в Криму виконали. Більше того, повернулися на Україну ті люди, які будуть точно сто процентів воювати за цю країну і які знають, заради чого вони це будуть робити.
Угу. І ще є от понад шість з половиною тисяч військовослужбовців та членів їхніх сімей. Військовослужбовців чотири тисячі триста, членів сімей дві тисячі двісті. Це така статистика. Бажають продовжити службу в Збройних силах України і бути евакуйованими з Автономної Республіки Крим, сказав виконувач обов'язків міністра Ігор Тенюх.
Ось така історія. І на вашу думку, наскільки реальним є побоюванням, що російські війська далі підуть на материк?
Побоювання таке є, але просто, знов-таки, розумієте, а, наявність наших військ, принаймні, це ж росіяни ж не німці, розумієте?
Угу.
Тобто, так як німці роблять бліцкріг, росіяни все одно не виходить, тому що все одно, що б вони не робили, а, а автомат Калашникова то виходить все одно.
Ватніки, кажуть. Ага.
Тобто, вони можуть одягнути класну форму, навіть купити хорошу, або, скажімо, мати хорошу техніку, а мозги то вони ж прижні, прижні, да?
Угу. Хороше не купиш.
Тобто, і, і в даному випадку навряд чи можна розраховувати на якийсь бліцкріг. А значить, це прикордонні бої. А прикордонні бої – це як мінімум проблеми для Росії, тому що там включаються вже інші абсолютно механізми. А, і якщо нема бліцкрігу, то програш. Тому що, ну, не вирішується ніяких стратегічних питань. Ну, тактичні питання захопити декілька кілометрів української території.
А чого ви тоді тут стоїте?
А да, ну, що, що воно дає?
Ну, хлопці, давайте.
Воно нічого не дає. А, тому а, і шансів, хоча попри ці розмови, що, скажімо, що росіяни можуть прямо зараз напасти, шансів зараз, ну, так, п'ятдесят на п'ятдесят. Це краща ситуація, <laughs> ніж була, скажімо, пару тижнів тому. Там було взагалі дуже погано. Але нічого, бачите, тобто головне, головне, головне не панікувати і розуміти, що, в принципі, вони також бояться, і бояться не менше, ніж ми.
Але якщо підуть, то далі як повинні будуть діяти?
А далі ми будемо...
Уже ж не, уже не казати, тримайтеся, хлопці, ні?
Ні, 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 це, це, це вже чітка є вказівка, є це червона лінія, і тут уже бій на...
Ну, а червона лінія – це що? Це Перекоп, це перешийок Криму?
Червона лінія – це материкова Україна.